Друзі, вітання усім! Може, я вже вам надоїла своїми грибами і думала навіть, що сьогодні вже не буду нічого знімати, просто піду подивлюся, що в нашому лісі твориться після вихідних. На вихідні не ходила в ліс, тому що людей було дуже багато. Не цікаво мені ходити, коли багато людей. І це люди, які приїхали просто відпочити, погуляти навіть з дітьми, показати їм ліс, гриби і багато шуму. Люди, збираючи гриби, в тому числі і просто відпочивають. І я вирішила це зробити сьогодні, понеділок зранку. Дощу немає, якраз погода класна така, знаєте, тепленько так на дворі щось має би бути сьогодні. І ось такий початок мого походу на гриби я вже знімаю. І що я бачу? Бачу грибників знову. Багато грибників вже. Тому я просто пробіжусь знову ж таки по своїх місцях, що де є. Бо за вихідні сиділа, читала грибні групи. Є така група у Фейсбуці «Грибні наїдки», приготування страв з грибів. Та й дочиталась до того, що є паштет з білих грибів. І якщо я назбираю щось, то буду готувати грибовий паштет, паштет з білих грибів. Цікавинка, яку мені хотілося б зготувати. Взагалі білі гриби ось у нашій місцині і для Карпат. Це такий продукт, знаєте, як, делікатесний, <laughs> знаєте, як, наприклад, для ось дивіться, які грибочки. Усілякі різні. Такі, як оксамитові. Класні такі. Такі, як, наприклад, для іспанця хамон. Його смакують. Його, знаєте, навіть є така фраза, що одного гриба у борщ достатньо. Ну, одного не одного. Але його дають всюди. І в борщ дають сушений гриб, і оці мариновані, консервовані гриби просто як закуска до якихось гарнірів. Ну, якось так, коли вони є. Я знаю, що вони є в лісі, то як не піти? Ну як не піти? Вон чоловік чистить гриба. Як не піти, не подивитись.
І що сьогодні буде, я вам вже покажу пізніше. Як виявляється, я ще навіть дуже пізно вийшла в ліс. Ну, ось так от. Ось такі на барвінку є стежки, такі зеленіші моменти. Це просто з другого боку листочки барвінку загнені, тому що хтось тут ходив. І це якась людина, якийсь грибник. І вони так трапляються всюди, такі стежечки. А чому? Тому що у нас люди ходять за грибами навіть ще до світа, <laughs> ще зранку до роботи чи як, коли зовсім нічого не видно, для того беруть ліхтарик і ходять, збирають гриби. Я це бачила, вночі світиться, як якісь світлячки у лісі. Небагато, от, наприклад, цього разу було двоє так людей ходило. І ось так вони десь там дивляться за грибами, а під ногами тим часом збивають грибочки. Грибовий бум, ну це щось. А в барвінку гриби справді є. Ось він, його слимачок під'їдає. Ось такий красень молодий. На одному з своїх місць знайшла грибочка. Він же так здорово виріс. Не бачила його на вихідних і сьогодні. Дуже проходиме місце біля стежки. Взагалі є така думка, що гриби ростуть там, де ходять люди. Через те, що люди нібито на своєму одязі розносять спори грибів. Не знаю наскільки. А це так, я чула просто такі думки грибників. А зрештою, а як я буду знати, що ростуть гриби там, де я не ходжу, там, де не ходять люди. Там і не знаєш, чи вони ростуть. А тут дійсно місце популярне, проходиме. Є грибниця, є гриби. Ну, а те, що він встиг так вирости, це взагалі щастя. Після вихідних ніхто його тут не побачив. Мухомори. Червоні мухомори, муримухи. Ось вони такі молоді. Здається, їх найкраще зараз в лісі має бути, ніхто їх не має чіпати. Ось так, коли зовсім молоденький, він такий біленький. Зараз покажу ближче.
Але люди збивають. Більше того, не просто збивають, але для чогось здійснюють такі ритуали. Чіпають на граба, на гілочку, шапки. Ну, наскільки я знаю, деякі грибники ставлять шапинки на дерево, щоб розсівались спори грибів. Також бачила і чула таку ідею. Ну, щоб з мухоморами <laughs> таке виробляти. Ну, да. В лісі буває всіляко. І люди бувають всілякі. Ну от, продовження моїх роздумів про усіляких людей. Кожному своє. Тут зібрали шапинки мухоморів для якихось своїх цілей. Я знаю, що настоюють на спирту шапинки і використовують їх для розтирання суглобів. Мухомори зменшують біль у суглобах, у колінах. Ну, але це також все, знаєте, кажуть люди. І люди пробують народну медицину. Цікаво, чи це працює. А я йду до свого ще одного місця дивитися за грибочками. Не особливо є сьогодні настрій на збори грибів, тому що на кожному квадратному метрі вже хтось був. І знайти гриб — це вже якесь таке щасливий випадок. Немає, нічого тут немає. Йдемо далі. Ну от як воно є. Я вже вирішила здатись і йти додому. І направляючись додому біля дороги, дивіться, який красень у барвінку. Дуже дивно, що ніхто його не побачив. Дуже дивно. Тому що я коли вийшла за грибами, саме тут ходили люди. І тут так все промоніторено, потопчено. Більше не бачу грибочка. Ну, це справді пан гриб. І давайте, пан гриб, Йдемо зі мною. Так він мене чекав. Ось такий красунчик. Ну ось хвилин 40 ми з Локі погуляли по лісу. Я ходила суто по своїх місцях і знайшла ось таких 6 грибочків. Ми вже повернулись додому. Це наша лавка, яка стоїть на старих пнях липових. І ось, як бачите, тут у нас також є грибочки. Це опеньки. Вони вже кілька днів ми за ними спостерігаємо і треба вже їх буде збирати. Так що відкривається новий сезон грибів, сезон опеньок. Якщо і вже білих грибів менше у лісі, то будуть опеньки. З опеньок також гарні виходять закрутки, особливо солянку я люблю з опеньок. Так що, якщо щось закінчується, то щось нове починається.